Привіт! Дивіться, хто тут! Агоу Сімоне! Агоу Сімоне! Агоу Сімоне!
Зайченя чудове!
Агоу Сімоне! Агоу Сімоне! Агоу Сімоне!
Не сумує ніколи.
Нумо гратися!
Канікули.
Усе, я піду будити дітей.
Добре, а я складу всі речі в машину.
Прокидайся, моє зайченятко. Ну ж бо, Сімоне, ми їдемо на канікули.
Юху, так, канікули.
О, канікули!
Сімоне, іди вдягайся, ось твій одяг, а я посаджу Гаспара у машину.
Канікули.
Що це? Поквапся, Сімоне. Треба їхати, бо не встигнемо на кораблик.
Але я втомлений.
Гаразд, ходи сюди, я віднесу тебе.
Гаспар пускає бульки.
Oh. Are we there yet?
Ми вже приїхали?
Нам ще довго їхати, а потім сядемо на кораблик і приїдемо до бабусі і дідуся.
Так, супер.
Holidays are great.
Канікули – це клас.
With Grandpa, we take
Чекаю на вас. Там дідуся, ще й бабуся.
and it
На кораблі пливемо ми.
go to now Gaspar.
Пливемо ми.
Гаспаре, засинай.
Гаспаре, засинай.
Baby.
Ти малюк, ти малюк.
No way, I'm not a baby.
Ти малюк. Гей, дзузьки, я не малюк. І твоя пісня безглузда.
Anyway, your song is really rubbish. That's not true.
Ні, моя пісня суперкласна.
Аж ніяк.
No, it's not. It's the worst song
Це найгірша пісня у світі.
Хлоп'ята, заспокойтесь.
Лоскотушки, лоскотушки, лоскотушки.
ever.
Досить, Сімоне, досить, бо я зараз впісяюся.
Мамо, Гаспар зараз напісяє у штанці.
Мене це не турбує, бо я у підгузку.
У будь-якому разі треба заїхати на автозаправку. Час пі-пі.
Тату, я не дістаю.
Зараз я допоможу. Опа! О, ні, ми повністю намокли.
Не хвилюйся, тату, тут є надзвукова сушарка.
Так, чудова ідея, Сімоне.
Клас! Я бачу море! Дивіться наш корабель.
Ого! Ого, як гарно!
Ходімо зі мною, Гаспаре.
Тату, мамо, Гаспар весь позеленів.
Щось мені зле. Кораблик сильно хитається.
Ой, лишенько, зараз його знудить.
Мерщій, несемо його на повітря.
Ну ж бо давай, дихай глибоко, Гаспаре.
О, ні, його зараз точно знудить. Гей, що це там таке? Мамо, ти бачила? Бачила.
Клас, це ж дельфіни.
Ого, дельфіни! Вони стрибають.
Їх буде краще видно звідти.
Так.
Гаспаре, а знаєш, у тебе кращий вигляд. Так.
Що це таке?
Ми прибули, діти.
Дідусю, бабусю.
Привіт, Сімоне.
Гаспаре, як ви доїхали?
Просто чудово. Мамо, мамо, коли ми їдемо додому? Я знову хочу плавати на кораблі.
Але, Сімоне, ви щойно приїхали. Їдьте за нами, ми покажемо вам дорогу до будинку.
Я не можу дочекатися.
Люблю канікули.